Привіт, з вами Дістрес, ви на каналі GK Studio, і сьогодні я покажу інструкцію, як отримати доступ до сервісу Apple Music for Artists. Перед тим, як почати, ви маєте створити або вже мати аккаунт Apple. Без цього доступ отримати не вийде. Після цього заходимо на сторінку artist apple dot com, або якщо у вас iOS телефон, можна скачати додаток Apple Music for Artists. Клікаємо на кнопочку Sign In, авторизуємося у свій Apple аккаунт і натискаємо на кнопку Add New Artist. У поле пошуку вписуємо свій псевдонім. Натискаємо на себе в випадаючому списку, обираємо один з релізів, пов'язаних з вашою сторінкою, і починаємо заповнювати анкету. Вписуємо свої дані, тобто email, номер телефону, а також е, вибираємо, хто ми: артист, чи менеджер, чи представник е, лейблу. Додаємо, підв'язуємо свій Facebook і Instagram. Скажу одразу, чим більше ми тут надамо інформації, підв'яжемо більше сторінок, тим більші шанси, що ми швидко отримаємо доступ. Мінімум Instagram і Facebook треба додати. Нижче заповнюємо інформацію про лейбл або про менеджмент, якщо у вас такі є. Якщо у вас немає лейблу ані менеджера, просто ставимо галочки, що No Label, No Management, і переходимо до заповнення тексту про себе. Тут можна написати, що я є цей артист, який хоче отримати доступ до статистики, до промо-інструментів, які можуть сильно допомогти у розвитку і просуванню своєї музики. Після цього, як написали, просто натискаємо на Submit і просто очікуємо відповідь від команди Apple, де вони напишуть, що надали вам доступ або, на жаль, не надали, і в такому випадку треба буде краще заповнити свій Instagram або якось показати, може, в біопрофілю, підв'язати імейл для менеджменту, цей самий, який пов'язаний з аккаунтом Apple, або зробити пост про реліз, про минулий чи майбутнє, щоб вони зрозуміли, що це дійсно ви. Після того, як доступ буде отримано, можна залогінитися на свою сторінку, подивитися статистику, використовувати промо-інструменти від Apple або надати доступ для вашого менеджера. І зараз більш детально, як це зробити. Клікаємо на вкладку Аккаунт, клікаємо на плюсик і додаємо нам потрібного юзера. Вписуємо його ім'я, прізвище, імейл, а також обираємо рівень доступу, який ми хочемо йому надати: адмін, аналітик чи профіль editor. І потім висилаємо invite. Він отримає його на пошту, де може підтвердити доступ до аккаунту. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Просимо вас підписатися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого, поставити лайк і коментар під цим відео, що допоможе розвитку як нашого каналу, так і україномовного Ютубу загалом. До зустрічі!